Мяу! Привіт, мої найвірніші фанати пухнастої магії. Це знову я, Percivald. Ваш рутинний неперевершений, а головне, неймовірно проникливий кіт. І, звісно, десь поруч причаївся наш таємний, але такий милий домовий Кузька. Сьогодні ми зануримось ще глибше у вир нашого містично-комічного життя з Романом та Анною. Ви вже знаєте, що Кузька полюбляє щось позичати та ховати. Але нещодавно він перевершив сам себе. Анна спекла розкішний медовий торт на якесь свято. Роман ходив навколо нього, як біля відкритої пачки корму, з блиском в очах і непереборним бажанням з'їсти. Аж раптом торт зник, просто зник з кухонного столу. Роман і Анна спочатку запідозрили мене. Фу, яка несправедливість! Я, звісно, люблю солодке, але ж не телепортуюсь. Вони обшукали всю кухню, заглянули в шафи, під стіл. І тут Роман вирішив зазирнути в коробку з новою кухонною технікою, яка ще не була розпакована. І що ви думаєте? Торт був там, цілісінький, але з невеликим відбитком маленької кудлатої долоньки на кремі. Я тоді сидів на холодильнику і спостерігав. Побачив, як Кузька, ледь стримуючи хихикання, шмигнув за холодильник. Звісно ж, це він. Він, мабуть, вирішив, що торт недостатньо захищений від людських рук і потребує особливого місця зберігання. А відбиток лапи? Ну, то, мабуть, печатка якості від домовика, але наймістичніше і найсмішніше трапилося вночі. Я спав собі спокійно, бачив сни про тунець і лазерні указки, як раптом прокинувся від співу. Так, справжнього, хоч і трохи фальшивого співу. Це звучало як якась старовинна колискова, але з дивними пискливими нотками. Я підвів голову, нашорошив вуха, звук йшов з вітальні. Обережно, наче справжній котячий детектив, я поповз туди. І що я побачив? Кузька! Він стояв посеред вітальні, тримаючи в руках Аннину флейту, і намагався на ній грати. Звісно, виходило це у нього не дуже. Але він так старався, аж маленький чубчик його вистрибував у такт. Роман і Анна, на щастя, спали міцно. Я подумав: ох, Кузька, якщо тебе почують, подумають, що в квартирі з'явився привид-музикант. Я тоді просто ліг і спостерігав за цим нічним концертом. Уявити тільки, наш домовий, який зазвичай бурмоче і ховає речі, виявляється, має музичні амбіції. Мабуть, він так розважається, коли ніхто не бачить.
А нещодавно сталася подія, яка змусила Романа і Анну серйозно задуматись про присутність чогось незвичайного в домі. Йшов дощ, гриміла гроза, і раптом електричний чайник, що стояв на столі, раптово злетів у повітря. Так, ви не дочули, злетів і завис на мить, а потім з гуркотом опустився назад. Ніхто його не чіпав. Я, звісно, все-все бачив. Кузька, напевно, дуже не любить грозу. Він сидів під столом, охопивши голову лапками, і, мабуть, так сильно злякався, що його міфічна енергія випадково вирвалась назовні і підкинула нещасний чайник. Роман і Анна тоді переглянулися з такими очима, що я подумав, що вони зараз самі полетять від страху. От такі от містичні, але такі веселі, безглузді речі відбуваються в нашій квартирі. Хто знає, які ще сюрпризи готує нам наш невидимий, але такий дієвий домовик. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодного епізоду з життя рудого кота та його чарівного сусіда. І напишіть у коментарях, чи вірите ви, що домовики можуть влаштовувати такі феєрії у ваших домівках. Мяу і до нових, ще більш неймовірних історій.